Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Давайте зараз з вами послухаємо вірш та дізнаємось, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти.
Є професій так багато, усіх не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай.
Дітки, про що був цей вірш? Так, про професії. Давайте уважно поглянемо на картинку та назвемо професію.
Перукар, музикант, художник, швачка, актор, садівник, лікар, сантехнік, капітан, офіціант, пожежник та пілот.
А зараз, малята, я пропоную пограти в гру, яка називається «Що кому потрібно для роботи?». Подивіться уважно і скажіть, що кому належить.
Кому для роботи потрібні пательня, ложка, міксер, плита, кастрюля. Вони потрібні кухарю. Пила, молоток, шуруповерт, цегла, кельма та каска потрібні будівельнику. Термінал, вітрина з товаром, ваги потрібні продавцю. Розсада, лійка, лопата, граблі – це інструменти садівника. Термометр, шприць, фонендоскоп, ліки та вітаміни потрібні лікарю. Фен, ножиці, гребінець, набір для фарбування волосся – це інструменти перукаря. Спортивна форма, футбольний м'яч, свисток, стрибалка, кубок. Це належить спортсмену. Бандеролі, поштова скринька, листи та спеціальні логотипи. Ці інструменти потрібні листоноші.
Фотоапарат, фотографічні парасольки для освітлення, фоторамки, сумка для фотоапарата, штатив. Це інструменти фотографа.
Молодці, малята! А зараз давайте пограємо в дидактичну гру з прищіпками, яка називається «Чиї інструменти?». Подивіться уважно на професію, назвіть її і визначте, які потрібні інструменти для роботи. І прищепіть прищіпку на цей малюнок.
Це музикант. Прищіплюємо прищіпку до скрипки. А це фотограф. Прищіплюємо прищіпку до фотоапарата. На третьому малюнку фотограф. Прищіплюємо прищіпку до фарби з пензлями. Це капітан. Прищіплюємо прищіпку до штурвалу. Що потрібно балеріні? А що потрібно космонавту? Тепер спробуйте самі. Так, так. Молодці. І ще. Так. Правильно. Все вірно. Так. Так. А вже ж.
Малята, сьогодні ми з вами пригадали професії, з'ясували, кому потрібні які інструменти, та пограли в дидактичні ігри. Я гадаю, що вам все сподобалось. На сьогодні, малята, все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!